Кінець травня традиційно вибухнув різнобарв'ям квітів, білими бантами та щасливими посмішками, які сповнили усі шкільні подвір'я Бердичева. Не стало винятком і подвір'я сімнадцятої школи, чия велика родина дружньо зібралась на урочисту лінійку, присвячену закінченню навчального року.
Дорогі учні, батьки, вчителі, друзі, я вітаю вас усіх із святом останнього дзвоника. Бажаю наснаги, творчих успіхів, здоров'я, тепла, прихильної долі, вагомих здобутків у новому навчальному році.
дві тисячі одинадцятий рік подарував нагоду двічі почути останній дзвінок. На початку травня він пролунав для одинадцятикласників, а наприкінці останнього весняного місяця відпустив решту учнів на довгоочікувані літні канікули. Кожен день своєї тримісячної відпустки школярі планують провести з максимальною користю.
Я планую е, поїхати в англійський лагерь, а також е, до, е, до бабусі в село поїхати, допомагати їй на городі. Е, Також я ще е, планую е, поїхати в ще один лагерь е, в кінці червня.
Тобто літо в тебе буде насичене, да?
Да.
А як рік навчальний пройшов?
Е, Мені дуже сподобався навчальний рік. Е, Подоб... Особливо сподобались такі предмети, як англійська мова та історія.
А чому?
Е, Англійська мова, тому що я ще ходжу на гурток англійської мови, е, ну, ну, хорошо знаю. Е, А також мені подобається історія, мені е, е, подобається дізнаватися щось цікаве і нове.
Дуже радіють літньому відпочинку найменші члени шкільної родини, першокласники, які цілий рік старанно гризли неосяжний граніт знань.
Я займався уроками письмо, математику робив.
Тобі вчитися взагалі подобається?
Да.
Що плануєш на літніх канікулах робити?
Віддихати.
Відпочивати. Втомилась, да, за цілий рік?
Угу.
А які у вас уроки були? Що ви там робили?
Математика. Ми там приклади рішали, задачі робили.
Роль головних винуватців свята на лінійці належала чотири та дев'ятикласникам. Перші у наступному навчальному році матимуть не одну улюблену вчительку, а багато. Щодо учнів дев'ятих класів, то до осені їхні лави значно порідішають.
Я думаю, що, що зараз ну, кожен учень почуває себе дуже хвилююче, бо, можливо, він зараз прощається останній раз зі своєю школою.
Чим тобі запам'яталось навчання в школі твоїй?
Ну, можливо, що якісь були е, ссори, разногласия, но, ну, все добре. Я, я дуже рада.
Я зараз дуже сильно хвилююся, тому що це як останній дзвоник.
Допоможуть вам фізично підготуватися до нових перемог, а морально ви вже всі готові.
Я розпрощаюся зі своїми однокласниками, які йдуть в технікум, деякі йдуть в е, інші навчальні заклади.
Щастя, здоров'я, удачі!
Востаннє стоячи у колі однокласників, випускники зі щемом у серці почали усвідомлювати, як багато в їхньому житті значила школа і вчителі.
Ще місяць назад я вже не міг повірити, що я буду закінчувати цю школу. Не дуже хочеться розставатися зі своїми однокласниками та прощаватися з школою.
Буду сумувати за нашою заучкою, вчителями, за друзями, звичайно. Буду дуже сумувати.
Вчителі нас навчили жити правильно, навчили нас того, щоб бути там, е, ну, е, бути вічливими до всіх, е, вести себе правильно. Ми дуже багато знань отримали від них, тобто отримали дуже ну, неоцінений досвід.
У свій сороковий ювілейний травень сімнадцята школа виростила п'ятдесят чотири переможці олімпіад різного рівня та сто сімдесят чотири призери конкурсів і фестивалів. Четверо одинадцятикласників закінчили заклад із золотими медалями, а шестеро дев'ятикласників отримали свідоцтва з відзнакою. Традиційно на лінійці школярам вручили похвальні грамоти за успішне навчання і участь у громадському житті школи. А потім урочисто пролунав дзвоник для когось вчергове, для когось востаннє.